Всім привіт! Я сьогодні покажу ігру Warframe. Ем, ну що ж, я зареєструвався на офіційному його сайті і зараз увійду. Я вже трошки в нього погрався. Так, не так, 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 по-моєму, так. Ось, я знайшов тут, як розібратися. О, сьогодні ще не заходив. Де? Вау. Так. Ось це мій персонаж Локі. Тут треба нажати улучшення. Тут можна вибирати гаджети свої. Ну, якщо, наприклад, тут отакий значок, як тут, да, то і тут значок, да, то воно буде уменьша-, уменьшатися на два. Бачите, якщо так і так, то буде уменьшатися на два. Або сюди. То ось, нажимаємо применить. Ось всі мої моди. Так, ну, пора в бой. Пора в бой. Так, де земля? Я дійшов до землі. Мені чомусь так важко, не знаю чому. Все серии будут, каких пинг слишком высоко, пошел нафиг. Я просто хочу, хочу показати вам цю ігру, щоб ви теж в неї погрались. Ну, достатньо добре вона установляється. Аж в мене встановлялась цілу ніч. Ем, цілу ніч, да. Трошки вона за установкою похожа до World of Tanks.
Defend the cargo until reinforcements
Ем, мечем битись на Е. Ну, в принципі, у вас буде ем, це, як його там, обучення. Тому ви будете там, сразу кажу, на український не ставте, тому що тут текст е, цього Варфейма якогось там. Коротше, тут буде, тут, ось, ось тут буде відео, оце, оце во відео, да.
Reinforcements are inbound.
Тут буде, не, не буде написане по-англійськи, буде написане, коротше. Так як воно говорить ще й по-англійськи, то не зовсім комусь понятно. Так, все, бере меч.
I'm detecting a large security force heading your way.
Лізу.
It's the Grineer.
I'm Batman. Опа. Тун-тун-тун-тун.
Я один є. Можуть ще прийти до мене хлопці. Я зробився невидимкою, так думаю, мені легше буде їх побити. Всіх майже. Ну, я не знаю, може першу волну. О, якраз level up. Волну я защищу, защищу, а другу ніфіга. Друга дуже харда. Ну і, мабуть, ще й першу не защищу. Так, норм, норм. О, ця щас скотина ходить тут. Коровушка, буренка. Опа. Мабуть, і першої волни я не защищу. Тому що я просто оп. Все, кріокамера розвалилась на друзочки. Ну, думаю, мені було хватить, мене ранг одинадцять локі. Мені хватає, я заробив собі level. Да. Чертовщина. Так, здання провалено. Мені просто, мені треба просто фармити опыт. А, ніфіга. одинадцять. Фейл. Так. Ну і на зараз все на сьогодні. З вами був Голд. Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на перший український канал. Пока.